Система. Все, що створює людина, вона створює по своєму образу і подобі. Так само вона створює структури малого і великого виду, державні установи тощо. Уявіть, як систему, систему як тіло, організм. Так от, скелетом нашої системи, підмурком, є система У Р С Р, на яку в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році напялили тельбухи олігархат. У дві тисячі четвертому році красиву обгортку шкіру демократія. Потім її поправили у дві тисячі чотирнадцятому році, напялили ще красивішу, але всередині осталась та сама гниль, совок, системна структура, мутант. Реформи, реформи міліції, радянської владоохоронної системи та інші, яку, яку започатковує система, влада, представники системи і гвинтики. Це всього-навсього мішура, переодягання. Пояснюю. Коли ви приходите додому з роботи, знімаєте з себе уніформу, вдягаєте домашні капці, халат, всередині ви стає, ви стаєте кимось іншим, іншою сутністю. Так само і система. Переодягання, переодягання не міняє систему. Систему міняє, систему неможливо змінити, реформувати її. Її можна тільки видалити хірургічним способом з тіла і одя-, і зробити іншу систему, поставити інший скелет. Усе інше – обман.